Орлик Миколаївщини. Ми теж приїхали з Первомайську для того, щоб проконтролювати, як буде відбуватися суд над нашим дуже відомим хабарником на прізвище Шурко, яке тут зараз розрекламовано. Причина такої активності пов'язана з тим, що дуже серйозні проблеми у нас є в Первомайському міському водоканалі. І саме тому всі громадські організації, які тут представлені, а тут є і Майдан Південь, і Правий сектор Первомайська, вони всі приїхали сюди, аби нагадати пану Шурку за ту відповідальність, яку він несе за розворовування і розкрадання комунального підприємства вже багато-багато років. Ну, тепер запитуйте.
Ну, то есть много лет, да, он в должности?
Е, да, він багато років на посаді, і більше того, от найбільш таку серйозну ну, аргументовану позицію по відношенню до критики е, займав якраз правий сектор. Вони знімали неодноразово відео, фіксацію робили і, ну, певних правопорушень, і санітарних норм, і кражі комунального майна. Але ці всі кражі, вони так і залишалися на папері, ніякого розслідування не було, і тому ми, власне, робили все для того, щоб цей державний службовець, ну, не займав цю посаду, тому що він більше шкодить, аніж користі дає місту Первомайську.
А що саме ви робили?
Саме ми робили тематичні круглі столи. Орлик Миколаївщини розпрацював стратегію, як реформувати Первомайський міськводоканал навіть за відсутності Шурка. І пояснювали, що посада, ну, наявність самого Шурка, вона більше шкодить місту, ніж допомагає. Говорили про основні проблеми водоканалу, про те, як їх вирішити, як створити нові робочі місця, як скоротити зайві робочі місця. Адже у нас Первомайський міськводоканал – це збиткова по документах організація, яка має, ну, наприклад, там чотири юристи, там вісім економістів, ну і тому подібне. А звичайні працівники там дуже серйозно плин кадрів через те, що низька заробітна плата. Тобто адміністративний корпус дуже роздутий, а звичайні працівники змушені тікати, тому що за такі гроші працювати там ніхто не хоче. Ну а керівництво, ви бачите, да, бере хабарі двадцять тисяч гривень, це той хабар, який було в кабінеті, але це ще не кінець, планувалося заплатити пану Шурку тридцять тисяч гривень. Просто двадцять тисяч це була попередня сплата, і потім після укладання договору повинні були надати ще десять. От. Ну і на цій оборудці і спіймали пана Шурка.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися до міського голови, щоб...
Дуже багато разів ми зверталися не тільки до міського голови, ми зверталися в органи прокуратури, зверталися в міліцію. Міліція брала покази, але після показів, ну я скажу, все це якось заговорювалося, час ішов, а результату ми так і не бачили. Тобто всі ці звернення, вони задокументовані багато разів і задокументовані не тільки на рівні Первомайська, а навіть і Миколаєва. Але от результату практично вдалося досягти тільки зараз.
Мгм. Дякую.